Сьогодні я візьму випадкового підписника свого каналу та сховаю унікальний донат автомобіль десь на карті. Якщо він знайде цю автівку, то вона його. Наскільки ви знаєте, карта Ukraine G T A дуже велика, знайти підписнику автомобіль буде нелегко. Для цього я підготував завдання, за які він буде получати підсказки. Всього буде три завдання, за виконанням їх він зможе отримати три рівня підсказки, від найлегшої до найбільшої. Тому, братанчик, авансом прижимай лайкуси, коментарі та дзвіночок і полетіли дивитись новий ролик. Хочу вам порекомендувати канал Kwenky. Братанчик знімає ролики на Ukraine G T A. Нещодавно запустив новий цікавий шлях, я вже встиг зацінити. Та вам рекомендую. Посиланнячко на Kwenky залишаю для вас в описі під цим відеороликом. Залітайте, братва, та дивіться. Друзі, я думаю, прийшов час придбати нарешті автомобіль, який сьогодні буде шукати наш підписник. Тому заходимо в О, швиденько заходимо в магазинчик. Я вважаю, крутим транспортом буде B M W ікс шість M. Так що, братва, купуємо цю башечку за три тисячі гривень донату. Ой-ой-ой-ой-ой, три тисячі гривень донату пішло. Ось наша красуня. Ой-ой-ой-ой, дивіться, як вона гарно виглядає. Братва, підписник буде шукати цю машину, але він не буде знати, що це за машина. І якщо він її знайде, він реально її забере. Для того, плюс-мінус, що він зрозумів, що це за автомобіль, чи це справді його автомобіль, я накину спеціальні номера, по яким він пойме, що це його транспорт. Номера fortis. Ну, пізніше номера я заберу, тому що це мої номера. Знайшов, братва, вже пару варіантів, де можна заховати цей автомобіль. Хотів сховати цей транспорт плюс-мінус на А Б ринку. А саме давайте покажу вам де. Як ви бачите, в нас є спуск вниз і вверх. А саме я хотів сховати зверху, тому що тут зверху я навіть не знав, що тут є підйом, на якому ми могли би сюди сховати автомобіль. Ну я так подумав, бляха, ну він ж буде приїжджати на А Б ринок. Я думаю, він догадається, що можна піднятись наверх, просто підніметься та й забере транспорт. Тому я придумав наступне. А саме, як ви бачите, ось цей дім, в принципі, можна буде заїхати ось сюди, після чого сховати автомобіль ось під цей дах, і все, він не буде бачити ні з дороги, не буде бачити, ні звідси, і навіть звідси не буде бачити, тому що домік буде прикривати, хоча трошки буде стирчати, як ви бачите, у нас, можливо, якийсь корпус автомобіля. Надіюсь, автомобіль справді тут проїде, та вроді проїжджає, все, по кайфу. Давайте швиденько ось тут паркуємо автомобіль, і він реально навіть не буде бачити, що тут знаходиться автівка. Ось так, братва, в нас знаходиться транспорт. Реально, якщо тіпчик знайде, це буде бонуска, тому що він зможе забрати цей транспорт. А я нагадую, що всі дії відбуваються на найкращому проєкті Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай, друже, п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, друзяки, з нами зараз в Діскорді знаходиться наш щасливчик, який сьогодні, можливо, забере ось нашу автівку. Поки що він не знає, що це за автомобіль. Всього-навсього, друже, знаєш, що я можу сказати?
Що?
Що ти поймеш, чи це твій транспорт по номерах, тому що номера унікальні. Я думаю, ти зразу поймеш.
Угу.
<laughs> Окей, де ти зараз знаходишся, скажи мені, будь ласка.
Я зараз знаходжусь біля Укрзалізниці. Та, та.
Окей, давай тоді, виходить, що ти маєш якийсь взагалі автомобіль зараз?
<laughs> Мотоцикл.
Коротше, я даю тобі руля, і ми зараз розпочинаємо пошук машини. Блін, твої здогадки стосовно який автомобіль?
Мої здогадки — це B M W M три Touring.
Ага, тобто, ну ти думаєш, що це якась бешечка, та?
Хотілося б, хотілося б.
Хотілося б B M W, да? Окей, поки що, ну, взагалі без підказок твоя здогадка стосовно де знаходиться автомобіль.
Я думаю, що вони десь в нових локаціях, наприклад, як е, там, де охота.
Е, перша локація, я так зрозумів, ти хочеш поїхати куди?
Там, де машинами ганяться.
Ага, там, де на машинах ганяться. Ну ти дивись, зразу кажу, акуратно дивися, тому що тут треба делікатно дивитись, я вважаю. Чесно скажучи, я думав, що в таких місцях треба десь ховати автомобілі. Але от ти спалив ту тему. Добре, що я тут не ховав. Ну поки шукай, поки шукай.
Ні, щось мене, щось мене чуйка, що тут немає її.
До речі, я сховав автомобіль так, що проста людина РП шляхом зможе її так, ну, знайти, сховати. Тобто це не так десь там на краю землі, на криші, це досить адекватно сховано. Ну ти вже об'їжджаєш тут і об'їжджаєш. Ти взагалі оглядаєшся чи ти просто їздиш?
А ні, я зараз. Ні, я, я виїхати вже хочу.
<laughs> Ти вже поїхати не можеш.
Тут мене вже нема, наверно.
<laughs> Ну що, будемо брати перше завдання?
Та давай.
Добре, перше наше завданнячко, воно дуже легеньке, ну реально, завдання просто максимально легке, але ти получиш якийсь той бонус, скажімо так, підсказку. Тобі потрібно дати якомусь новачку п'ятдесят тисяч гривень. Ну це, я думаю, для тебе це небагато, просто їдеш на вокзал, шукаєш якогось початківця, плюс-мінус, якому можеш передати п'ятдесят тисяч гривень. Передаєш йому гроші. Так, тут поки що нікого нема.
О.
О, якийсь є гравець. У восьмий рівень, ну бля, ну може бути, давай.
Тобі подобається гра Ukraine G T A? Добре, а Fortis знаєш? Fortis, ютубера такого.
<laughs> Бонуска?
Дивишся його? Дивишся його? Підписаний на нього?
Єма, бонуска зловили просто підписника.
Добре, на тобі бонус, що ти дивишся Fortis. Дивися далі і став лайк.
Ой-ой-ой-ой. <laughs> Добре, давай тоді не будемо тягнути. Я думаю, е, дамо тобі першу підсказочку, а перша підсказочка в нас буде така, то що це не правий берег Києва. Все, це місто відлітає. Шукай наступних. Ну, можливо, десь там в болотах лежить. Це така тема. Окей, пошукай, подивися, може десь в кущиках заховав.
Мене, мене, мене чуйка, мене чуйка, що тут її немає, наверно.
Чого?
Не знаю, мене це чуйка, що тут її немає.
Ой, акуратненько, акуратненько. Добре, що тоді? Получається, ти береш другу підсказку, та, бо ти не можеш знайти.
Та, та, ой, чуть челика не збив.
Та, та, ти акуратно.
<chuckles>
Добре, дивись, наступне наше завдання буде звучати так. Тобі треба, коротше, приїхати в поліцейський відділок. Тобі вже то не подобається, та?
Да.
І просто зайти, ну, туди всередину. Швиденько підходиш і кричиш мусора, бляді, як дикий.
Я вже понял, да.
Виходиш, сідаєш до мене в тачку, типу я тебе зараз відвожу, щоб тебе не затримали, поняв?
Ой.
<laughs> Заради підсказки готовий на все. <laughs> Чекай, ніхто ще не вийшов, так не цікаво.
Мусора, бляді.
Ні, ні, це не рахується, треба, щоб мент був.
Мусора, бляді.
<laughs> Let's go, let's go. Дивись, наступна підсказочка. Відкривай карту. Як ти бачиш, є верхня частина міста, ну, типа карти, і нижня. Е, получається, е, твій автомобіль знаходиться в верхній частині карти. Тобто ти гортаєш доверху, і вона десь знаходиться в верхній частині карти. Тобто ти знаєш, що правий берег в тебе вже відлітає, тому що від першого завданнячка ти знаєш, що там машини нема. Ось, або лівий берег Києва, або Бориспіль.
Та вже легше.
Дивись, получається, в тебе вже є якась та й інформація, де може знаходитися автомобіль. Е, як ти думаєш, де він може бути?
Я думаю, що в Борисполі біля Б У або біля автосалону, е, авіасалону, авіасалону.
Ну тут машин, так, знаєш, багато є. Тобто, ну, можливо, десь та й воно стоїть тут. Ну, поїзди, подивися, швиденько пошукай тут.
Так.
Добре, е, як виходить, ти не можеш знайти автомобіль. Ну, ти хочеш взяти послідню, третю підсказку, ну і саме місію, правильно?
Так, так.
Е, Тобі треба вибрати число. От що, до чого більше душа лежить? Один або два? Два, та?
Два, два, два.
Добре, дивись, тоді стань, будь ласка, посеред дороги, зупинись. Я зараз, виходить, включаю демонстрацію екрана. Ми заходимо на random точка org і вибираємо число. Якщо тобі випадає твоє число, тоді, виходить, я тобі даю максимально жорстку підказку. Ми знаходимося вже на сайті рандомних чисел. Як ви бачите, я вибрав від одного до двох. Твоя цифра два. Ми нажимаємо Go і зараз дивимось ось сюди справа, дивись, що тобі випаде. Тобі падає двойка. <laughs> Ну реально.
Фартануло, фартануло.
Получається, зараз я тобі даю підсказочку. Так, добре, дивись, получається, е, послідня підсказочка. Це прям така, ну, можна сказати, люта підсказка, тому що вона реально вирішить велику судьбу. Ну, типу, чи ти знайдеш, чи не знайдеш автомобіль. Що хочу сказати, ця машина знаходиться в Бориспілі.
У мене є вже здогадки.
<laughs> Ні, ну це вже капець, підсказка прям дуже дика.
Да, да, згоден.
Окей, як ти думаєш тепер, що можна подивитись, куди з'їхати?
Я зараз їду в кінець, де виїжджати до траси.
Ага, добре, давай.
Там подивлюсь. А можеш сказати, який колір ма- автомобіля, щоб я мав здогадки?
Ну, добре, давай тобі підскажу. Машина має білий колір. Білий колір.
Угу, добре.
Все ж таки рішився вернути в аеропорт, думаєш, вона тут, та?
Так, думаю, що ще об'їжджу пару.
Да, ну провір на всякий випадок, може реально десь промахався, не замітив, а то Віталік хитрий лис, десь ховав добре. <laughs> Ти, кстати, чого ти зразу з першого разу не заїхав в ринок? Ти на початку проїжджав, хто пам'ятає, і все ж таки не заїхав.
Я не знаю, це не банальне місце якесь.
<laughs> Куда ти там їдеш?
Раунд
<laughs> Куда ти там їдеш?
Чиназис.
Що там за машинка?
Беха ікс шість.
Що по номерам? Ну що, братанчик, я тебе вітаю, це тепер твій автомобіль. Ну, досить було нелегко знайти. Як тобі взагалі, ну, емоції, типу, не знаю.
Адреналін.
Ну, три тисячі гривень донату вона коштує. Братанчик, я тобі дав руль, давай виїжджай. На початку, знаєш, де я хотів її сховати?
Де?
Е, відправся, будь ласочка, на АБ ринок, я тобі зараз покажу. Я зразу чогось подумав, що ти там чекнеш якось, подивишся, типу, здогадаєшся, бо я про це місце навіть близько не знав. Але думаю, на всякий випадок переховаю. Але мені здається, реально, якщо я би в тому місці сховав, ти би його сто відсотків не знайшов. Да, я думав чогось, що ти догадаєшся.
Я не знайшов. Бо я не знайшов, в принципі. Бо я тут, я тут знаю цю ничку.
Ось, коротше, ну що, тобі сподобалось, я надіюсь, реально, ну.
Звісно, сподобалося, що.
Так, друзяки, я думаю, прийшов час передати ось цьому нашому переможцю наш автомобіль. Е, так, Владику, скажи, скільки там у нас, виходить, по мінімалочці ось цей автомобіль?
чотири ляма сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Бляха, прикинь, як мені повезло, я підписав на твій телеграм-канал, і ти мені написав.
Ну, бачите, братва, так що підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, тому що, ну, реально, можливо, комусь повезе. Якщо я буду в плані мати записувати такого відеоролика, хтось з вас, можливо, та й залетить на новий ролик. Влад у нас, виходить, був підписаний на телеграм-канал, слідкував за новинами і ось так залутав бонуску. Так, все, під'їжджаємо, виходить, сюди і нажимаємо продати автомобіль. Так, мінімальна вартість чотири мільйона. Так, виходить, продаємо йому автомобіль за ті гроші, які ми дали, і нам зараз по факту мають гроші повернутися. Владислав, приймай.
Все.
Я тебе вітаю, <laughs> ти залутав машину. <laughs> Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця.
Файно є.
Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був fortis.